Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, на малюнок. Яка пора року зображена на малюнку? Молодці, це зима. Тож сьогодні мова в нас піде про зиму, холодну та сніжну, веселу і дивовижну. У зими справді дива немало. Послухайте, будь ласка, загадку. З неба падають на хату, білий-білий і лопатий. Прилипаю вам до ніг, називають просто сніг. Молодці! Давайте ми з вами поговоримо про сніг. Якого кольору сніг? Білого кольору. На дотик він холодний. Від дотику до снігу на руках залишаються сліди водички. Сніг мокрий. Мокрий сніг ліпиться добре, тому з нього можна ліпити снігові колобки, сніжки, снігову бабу. З мокрого снігу вони добре тримають свою форму і не розсипаються. Від тепла рук сніг починає танути. Він розтає поступово, перетворюючись на водичку. Якщо снігову грудочку певний час потримати в руці, то вона зникне, потихеньку перетвориться на воду. Малята, сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». Слухайте уважно.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка.
Малята, сподіваюсь, ви уважно послухали це оповідання. І ви можете сказати, про кого розповідалася ця історія?
Розкажіть, будь ласка, яка була сніжинка, що летіла з неба? Малята, а що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила до хлопчика на долоньку? А якої пори року сталася ця історія? Взимку. З настанням зими на дворі стає значно холодніше, бо починаються морози. На початку зими небо часто закривають хмари, які приносять вже не дощик, а сніг. Сніг, падаючи додолу, поступово вкриває землю, гілки дерев, дахи будинків. Мороз сковує кригою поверхні водойм, озер, річок, ставків. Це відбувається, тому що сонце зимової пори не прогріває землю. Малята, вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття? А про що ми з вами розмовляли, згадайте? Так, молодці. Отже, зустрінемось з вами на занятті з малювання.